Назустріч сонцю сьогодні. Мінус два, руці підмерзають. Відчутно дуже морозець, як бачите, скрізь іній. Краса, озера парують, туман з гір на нас іде. Ідеально. Друзі, подивіться, як тут. Все просто чарівно. Тут тіньок, сонце ще не вийшло. Все в інію. Клас. Нарешті я вже цього дочекався. Просто обожнюю, коли воно все таке замерзше. Повітря кришталеве, чисте, холодне. Підмерзає ніс, підмерзають руки. Тоді вже повноцінно можна кайфувати від життя.
Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast. Я ще відхекуюсь. О, докрутив сюди. Кілька кілометрів довелося їхати. Зверніть увагу, скрізь іній. Красота, як вона є. І ось річка Іпл за моєю спиною. Власне, цей е, відрізок Іпла я ще в цьому році не проходив. Не знаю, як тут обставини з рибою, активна вона чи ні. Ну, сьогоднішня погода каже, що, можливо, буде така собі рибалка, бо сонячно, немає вітру. Але все одно, якщо я вже тут, то давайте з вами разом спробуємо, чи буде брати сьогодні головень і на що. Подивимося, погнали!
І так, дорогенькі мої, ось таке, така перша гарненна місцина. Вирішив я спробувати зі смикінга. Навіть не знаю, що тут у воді. Може, пообривається, ну, коротше, так і буде. Вобле, воблерочки з собою є, тож є що обривати. Е, щось хочеться мені посмикати. Не знаю, звісно ж, наскільки це виправдано, але спробую. Е, відразу хочу сказати, що не дуже я правий, що починаю зі смикінга. Варто було би перевірити цю місцевість, звісно ж, джигом. Шнур тонкий, нуль чотири, повідець взагалі нуль вісімнадцять, тож при зачепі доведеться мені попрощатися з воблером. Ну, це таке філософія. Так, ну, воблер, як і думалося, не приніс нам нічого. Так, тож, джиг. Треба зорієнтуватися, що тут з дном. два грама чебураха там стоїть, рачок. Ну, немає цокання якогось такого. Хоча щось десь підвисла джига вже, за щось там зачепилося. Гілячки, трава, що хочеш тут в річці є. Так, тут якесь щось назвав трішки схоже. Ну і відносно твердіше трішки дно. Тобто не зовсім болото.
Так, ну добре. Пробуємо ближні, дальні бровки. З мого погляду, тут взагалі іпил більше таки, знаєте, щучий, ніж головльовий. Якісь такі більші глибини, ямки, хоча тут твердіше дно. Могла би бути тут... Опа! Є! Ой-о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 й! Могла би бути тьотя Ха, я хотів сказати, але <laughs> подивіться, який головень. І от народ. А тепер а, місцеві називають це діло прусер. Що означає слово прусер, по-нашому можна перевести як попандос або проблема. Е, в чому заключається проблема? До води десь з два метри, а підсак у мене ось. І, власне, зараз ця рибина, я не впевнений, що витримає моя вся оснастка, бо не дуже грубий шнур, але якщо він не буде, опа, сильно у нас біситися, оп-оп-оп-оп-оп-оп, таки щось відірвалося, чи шнур, чи флюр. Не зрозумів, що може на вузлі. Да, на вузлі лопнув шнур, ну нічого страшного, але <laughs> подивіться, перша рибина, красота. Оце, народ, воно. Е, на щучих місцях, як я вже казав, да, більш вони мені схожі на, ну, бро. Е, місця ці більше схожі на щучі, і, як бачите, тут ось така радість мене спіткала. Оп. Так, шнурочок лопнув, на жаль. Ну, але це нема нічого страшного, бо він такий вже, знаєте, як то кажуть, потрьопаний життям. А, тож, немає нічого дивного. Так, а, давайте, щоб було все красиво і естетично, покладемо його ось сюди. І відразу ж. Е, тридцять, скільки там нулік? Ну, майже сорок сантиметрів. Головень. По мені досить непоганий результат. До речі, корисна штука. Дуже корисна. А, з фотою, і зараз я його випущу. Ось такий красень. Я тобі дуже вдячний, пане головню. Клас. Оце почин. Супер. Е, дорогенькі мої, да? Витягнув я головня, лопнув шнур. Чому лопнув шнур, поясню. Це вже не шнур, це вже просто його обривок. Тут залишилось якісь двадцять-тридцять метрів, я от просто його вирішив вже добити, як то кажуть, в нуль. Звісно, він вже потертий, пошарпаний е, життям, тому, е, власне, і лопнув. Але в цілому, якби я вам скажу, непогано він прослужив своє, е, яке там, скільки він у мене десь, дев'ять місяців, мабуть, віджив цей шнур. Ну, по мені непогано. Це Azura X-Game чотирьохжилка.
Ну, ось так. Головне, що все-таки риба була на березі, ви побачили, ну, і дало змогу втримати навіть в траву, бачите, не вскочив. Дуже часто риба відриває в момент саме, коли вскакує в траву, десь заганяє гачок в ту саму коріння трави або в гілки і таким способом обриває всю нашу оснастку. Звісно ж, це неприємно, але цей, ну, тримає досить сильно вузол. Я думаю, що витримає не одну рибку. Так, ось такий рачок, моторойл, якщо що, два грами чебурашка. І гадаю, що варто кілька разів кинути на цьому місці, подивитися, що тут з активністю у нас. Падає довго, бачите, що є зворотня течія. Місце, в принципі, прикольне. Так, але знаєте що? <clears throat> Добре, тут ми покидали, давайте нам ще спробуємо з цього боку кілька разів буквально кинути. Тут ще є спокійна течія, бачите, такі геть прям. Опа! А це буде менша рибинка. Оп-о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 п, але є. Є, друзі. Ще один у нас представник племені головня. Чекай. Бро, чекай, не будь ти такий нервовий. Зараз ти підеш собі. Ну ти подиви, що робиться риба. Ну вже так <laughs> довелося мені, може, не зовсім гуманно відчепити його. Коротше, такий е- активний досить малючок. Я вам скажу, що сьогодні прям е- дуже я здивований, того що зазвичай, коли сонце, тут дуже слаба активність. А це, ну, можливо, місце, звісно, ще е- зіграло роль. То що тут я вже давно не ловив з минулого року, і на цих місцях пресингу, мабуть, на головня взагалі немає. А тут я такий красивий зі своїми приманками. Можливо, якраз це і спонукало його на покльовку. Ну, коротше кажучи, почин вже є у нас з вами. Тож. Оба! Ти подиви! Бляха. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ось так буває. Бачите, друзі, з одного місця, подивіться, в другий, і цей буде більший. І цей буде більший. Так, ну, вже цікавіша була рибинка, бачите, навіть трошки дав мені якийсь бій. Звісно, це не можна назвати гігантом, але ну, все одно прикольно, коли воно, блін, клює. Я вам скажу, коли ходиш півдня, нема покльовок, то така собі історія. А тут буквально скільки, десять закидів, три риби, однозначно лайкос. Так, дорогенькі мої, а звідти, де ми з вами кидали, я бачу, ось тут ще десь є цікаве місце. Одно, що я не знаю, як тут з До води з підходом зараз подивимося. Ага, щось тут таке завалене, незрозуміле. Но так теоретично могли б ми з вами ось тут десь стати і кілька... Ага, не буде це прикольно, хоча варто спробувати. А було би краще, якби там було цей вихід з ями. Тут щось таке незрозуміле. Коротше, менше тріпатися, більше робити. Тільки так ми можемо досягнути якогось результату. Так, тут є досить небезпечно, тому я підтисну ще гальма, фрикціон, я маю на увазі, бо якщо скочить риба, і ще більше, вона мені з дуже великою вірогідністю обірве приманку, скочивши у це, у цей завал з дерев. В минулому році я <clears throat> дуже багато рибалок ловив на тонкий шнур нуль чотири на вудку до п'яти грамів, і у мене була просто, ну скажімо, відчутна кількість таких обривів, коли ти просто не встигаєш затормозити рибу через те, що у тебе тонкий шнур, і вона десь втікає в траву, в завали, в кущі і обриває разом з приманкою. Так у мене обірвалися воблери, коливалки і джиг. Ну, власне, джиг то не дуже шкода, а от на рахунок воблерів та коливалок бувають не дуже приємні моменти, особливо коли щось таке, знаєте, що не можна купити. Так, ну, місцина така, знаєте, вона якби... Просто мені хочеться туди кинути. Перспектив якихось там я мало бачу, але просто воно там класно виглядає. Опа! Ну, бачите як, ось тобі класно виглядає. Хоч і нема, <laughs> не бачу я там якоїсь перспективи, але перспектива, як то кажуть, бачила мене. Но ще й так зжер, ви подивіться просто, капець. Ти чого, малюк? Геть крейзі. Дякую тобі дуже. Но, <laughs> коротше, <laughs> я не знаю. Можна назвати це просто рибацькою чуйкою, або, або я навіть не знаю як. Щось от мені захотілося кинути саме в це місце, воно подарувало цю маленьку чудову рибинку. Так, ну, ще одне місце незрозуміле. Треба, мабуть, спуститися, народ, щоб його хоч трошки роздивитися. Ага, бачите, тут є сліди, значить хтось тут ходить. Місцина собою являє ось таке, не багато, скажімо, тут цікавого, да, але на закид на два є, власне. Ну, можливо, більше нам і не треба. Бляха, це сонце, це просто капець. Ага, болото яке. Угу, не можна навіть влізти сюди. Нема як, нема як закинути. Стати добре, щоб розмахнутися.
Опа, хотів сказати, щось твердше на дні. Ось все, що тут у нас сільотка клює. Твердше на дні. Це не було тверде дно, це був ось такий моцний головень. Ну, але ж все одно це покльовка. Ну, як ти там зачепився, ти подивись. Ось такий малючок. Малючку, звісно ж, ми подякуємо, відпустимо. Раки ось такі. Я використовую китайські від Supercontinent. Ну, така от штука. Абсолютно не запарююсь, ціна там відносно доступна. Вони живучі, вони витримують велику кількість покльовок, що для мене є дуже важливо. Я не дуже люблю гратися, коли приманка ніжна, але бувають, звісно ж, ситуації, коли м'яка приманка набагато ефективніша, ніж жорстка. Ну, в принципі, як ви бачите, на ці також реагує рибка непогано. Ще з нюансів закінчилися у мене двограмові чебурашки, і я буду використовувати джиг-ріг. <laughs> Навіть не знаю, скільки він важить, я думаю, грамчика два. Коротше, погнали, подивимося, що з цього вийде далі. Ось тут, до речі, дуже прикольне місце. В минулому році і, ну да, в минулому, скажімо, сезоні мені тут кілька раз пощастило зловити прям добрих таких риб. Звісно, це не були гіганти, але, скажімо так, розмір був трішки більше, ніж зазвичай. Десь такі до сорока сантиметрів вони були. Ну, я вважаю, що треба попробувати і в цьому році, звісно ж. Так. Десь звідси. Можна було і ще далі туди кинути, ну добре. Змінюється дуже цей берег, був він менше підмитий, не був такий заросший. Опа! Так, ну звісно ж, це не то, про що я вам казав. Але сам факт, що є реакція. Бачите, друзі, я е- що вплинуло на кльов, зараз я вам покажу. Так, цього ми відпустимо, бешкетника, дякую. <clears throat> Тут був джиг-ріг довший, я половину його відрізав, відщипнув свинець, тим самим зменшивши вагу і давши змогу приманці набагато довше тонути. Почала риба реагувати. Тобто помилка була допущена саме у дуже важкій голові. Листочки падають, краса. Осінь, як вона є. Холодно. Зранку тепліє вдень.
Так, ну що ж, нема активного риба, мабуть, все-таки дійсно я його злякав звідси, що поліз у воду зразу. Спробуй. Оба, все-таки є! Ну, бачите, що я вам і казав, трішки більше, ніж зазвичай. Ну, так, до речі, було і в минулому році. Тут стояла така рибинка, крупніша. Ну, я вам скажу, досить приємно. Не гігант, звісно ж. Чекай, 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 чекай. Ну, що це сьогодні, бляха, за горечко таке? Оба. Звісно ж, не гігант, але ось такий досить приємний головень тюкнув. Полюбляє він все-таки це місце. Це, ви вже знаєте, мабуть, чи третій, чи четвертий, я не знаю, який раз, що я тут щось таке ловлю. Були і більші, значно більші, ну але цей все одно непоганий. Ще один, друзі, закид. Тут треба поцілити гарнесенько. Ну от що було б, якби... Оп, супер. На сантиметр правіше. Так. Знов несе приманку під берег. Там, де могла би бути теоретично рибка. Під кущики, під коріння. Оба! <clears throat> Ну, власне, так як воно все і мало бути. Тихо, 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 тихо. Як то кажуть, то, що в книжці прописано, так воно все і відбулося. Ну, бачите, як надповільна подача. Тихо. Не нервуй. Треба ж показати, щоб ти сріблом заграв, все як положено. Не забуваємо, що я ж блогер <laughs> з великої Б. Добре, дякуємо цій рибці. Ну, бачите, як все-таки характерний облов місце, як все відбувалося з протилежного берегу. Нічого, потім знесло ось там під кущі, прямо під гіляку занесло нашу приманку і, власне, там відбулася покльовка.